Хто в лісі живе? Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами відправимось у гості. А куди? Спробуйте здогадатись самі. Це місто не просте, а дрімуче і густе. Що це за місто? Здогадались? Так, це ліс. І зараз ми з вами завітаємо у гості до лісових мешканців. Послухайте та відгадайте загадку. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Хто це, дітки? Правильно, це ведмідь. Подивіться, хто це? А якого він розміру? А якого кольору в нього шуба? А що він робить узимку? Так, діти, це ведмідь. Він заздалегідь облаштовує свою барлогу. Він зносить туди листя, гілки, щоб йому потім було дуже тепло спати. Послухайте ще одну загадку. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це, діти? Так, це заєць. Якого зайчик розміру порівняно з ведмедем? А як ви вважаєте, чому він тремтить? Послухайте розповідь про зайчика. Зайчик живе у лісі. У зайчика сіре хутро, а коли він змінює його на біле, отже прийшла зима. Зайчик міняє хутро на біле для того, щоб узимку на снігу його ніхто не помітив. У зайчика довгі вуха, щоб краще чути, короткий хвіст, щоб не заважав бігати. А ще в нього задні лапки довші від передніх. За допомогою таких ніг зайчик добре стрибає і швидко бігає. Фізкульт-хвилинка «Веселі зайченята». Забавлялись зайченята, виглядаючи маму і тата. Ось так лапку до лапки, ось так шапку до шапки, ось так вусом потрусим, так, так, так.
Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Так, це білочка. Білочка ще влітку готується до зими. Вона збирає горішки, грибочки, жолуді. А взимку, коли сильний мороз, білочка сидить у своєму дуплі і чекає на тепло. А ще для маскування від хижаків білочка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий. Послухайте ще загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Так, це лисичка. Де живе лисичка? У норі, правильно. Лисичка колір шубки не міняє, але хутро у неї стає більш густим і пухнастим. Їй так легше пережити люті морози. Загадка. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку і полює дуже ловко. Що, впізнали, друзі? Кого? Вовка. А вовки ближче до зими збираються в зграї. Їм так набагато зручніше виживати взимку. Живуть вони у лігві. Вони полюють та виють вночі. Сірі хижаки для звірів і людей страшні. Спробуйте відгадати ще одну загадку. Спритний, круглий і колючий, і ні крапельки не злючий. Їжачок носить сухе листя собі у нірку, щоб не замерзнути в мороз. І так він, згорнувшись у клубочок, спить всю зиму. Ну а зараз пропоную пограти в гру «Хто в лісі живе?». Назвіть, будь ласка, серед всіх тварин тільки тих, які живуть у лісі. Правильно, всі ці тварини живуть у лісі і називаються дикими. Вони самі будують собі житло, шукають їжу, піклуються про себе. Діти, сьогодні ми з вами дізналися багато цікавого. Дізналися, як звірі готуються до зими. Молодці, малята! Бувайте! До нових зустрічей!